Детокс – це не смузі, це не фреші і не розгрузочний день. Детокс – це активація природнього очищення, це програма, яка діє на клітинному рівні. Зараз поясню. Хочемо ми того чи ні, але в нашому тілі постійно відкладається щось зайве, будь то непотрібні кілограми чи токсини. Де беруться токсини? Екологія, в якій ми живемо, навколишнє середовище, особливо великі міста, неякісна вода, їжа, неорганічна косметика, побутова хімія, ліки, синтетичний одяг. Якщо наш організм зашлакований, ми відчуваємо вялість, часто слабкий імунітет, ми часто хворіємо, маємо нюанси з травленням, тьмяний колір шкіри, депресія та стрес. По суті, наш організм самоочищається. Але коли його власних ресурсів вже недостатньо, йому потрібно допомагати. І тут приходить на допомогу детокс, який діє на клітинному рівні, який виводить ендо- та екзотоксини з нашого організму. Всі видільні системи починають злагоджено працювати, у нас з'являється енергія, ми легко прокидаємося і у нас не болить голова. Травлення працює як годинник.